З сумом і біллю Подільщина знову попрощалася зі своїм героєм Боровським Дмитром Станіславовичем, який загинув двадцять четвертого червня на Донеччині. Церемонія прощання з захисником відбулась на головній площі міста. Провести в останню путь Дмитра прийшли рідні, друзі, побратими, знайомі, небайдужі подільчани, депутати Подільської міської ради та керівництво міської і районної влади.
Сьогодні Подільська громада чергове прощається зі своїм героєм, чергове ім'я буде вписано в книгу пам'яті, шани. Нема слів, бо біль, біль душі, біль серця, адже, на жаль, ця війна триває і, на жаль, гинуть наші кращі хлопці, захищаючи нашу незалежність. Тому від всієї Подільської громади висловлюємо слова щирого співчуття рідним і близьким. Залишилося в родині двоє хлопчиків, яким дуже потрібен був цей батько. Але Подільська громада обіцяє родині підтримувати всіляко з всіма питаннями. Робимо все можливе для того, щоб згладити цю біль, щоб підставити плече всім-всім сім'ям наших загиблих. Слова щирого співчуття ще раз від всієї Подільської громади висловлюємо сім'ї загиблого. Вічна пам'ять.
Відспівував покійного настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Страшно визнавати, що у двадцять першому столітті в Україні від рук російських окупантів гинуть наші українці-захисники, цвіт нації. Не думаючи про своє життя, Дмитро за першим покликом став на захист своєї вітчизни.
На жаль, в черговий раз в нашому місті лунає відспівування захисника. Захисника, який втратив саме найцінніше, що в нього було, це своє життя. Заради нас з вами, заради нашого світлого, незалежного майбутнього, заради наших дітей, заради своїх дітей, які залишились без батька. Тепер ніхто їм не замінить батька, ніхто не порадить, якогось батьківського слова не скаже. Але вони мають ким пишатися, бо їх батько геройськи захищав нашу Україну, захищав в першу чергу свою сім'ю, свою землю, не ховався від мобілізації, не ховався від повісток. Рідні та близькі, прийміть щирі співчуття, вибачте від Збройних сил України, що не зберегли. Слава Україні!
Утворивши живий коридор пошани, присутні, стоячи на колінах, провели в останню путь захисника України. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Складаємо доземний уклін родині, яка виховала справжнього патріота. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають.